З С У звільнили більшу частину окупованої території на Сході. У З С У важливий успіх на стратегічному напрямку. Успішними діями на Сході відзначилися бійці саме з п'ятої окремої важкої механізованої бригади Збройних сил України. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Сили оборони України повернули контроль над більшою частиною населеного пункту Товсте в Донецькій області. Про це йдеться у повідомленні в телеграмі оперативно-стратегічного угрупування військ «Дніпро». Зазначається, що успішними діями на Сході відзначилися бійці з п'ятої окремої важкої механізованої бригади Збройних сил України. Завдяки злагодженим діям захисників п'ятої окремої важкої механізованої бригади під контроль Збройних сил України повернуто більшу частину населеного пункту Товсте Донецької області. Наші воїни вдень і вночі невтомно знищують ворога з повітря та на землі, вибиваючи його з української землі крок за кроком, йдеться у повідомленні. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив, що російські війська проводять перегрупування і посилюють свої позиції на двох ключових напрямках – на Покровському і Запорізькому. За його словами, на Запорізькій ділянці фронту зберігається низька активність бойових дій, проте ситуація лишається напруженою. Раніше у Збройних силах розкривали тактику ворога. Українські захисники розгортають протиповітряні сітки та посилюють контроль на фронтових маршрутах. Нагадаємо, ще раніше повідомляли і про те, що З С У завдали великих втрат ворогу. Українські бійці звільнили вже шість населених пунктів у Донецькій області та завдали втрат ворогу. Як повідомляв Головред, Сили оборони України проводять успішні контратаки і поблизу Добропілля на Донеччині. Армія Росії, яка раніше змогла значно просунутися у напряму міста, на сьогоднішній день може лишитися в оточенні.